Сучасні корпуси – це не просто коробка для заліза, це у великій мірі те, від чого напряму залежить вигляд вашого ПК. А ще, звісно, комфорт збірки, охолодження системи. На ринку зараз дійсно величезний вибір кейсів на будь-який смак, до того ж за приємну ціну і не поступаючись функціоналом. Вітаю, піпли! Сьогодні ми подивимося на модель Prologix AXON GM-03A в білому та чорному кольорах. Це midi tower популярного нині формату, так званого в народі акваріум, де із загартованого скла не лише бокова панель, а й передня, що містить собі три готових до використання RGB вентилятори з вбудованим хабом і непогану універсальність для збірок середнього і навіть потужного рівня. Не забудьте підтримати відео лайком та підпискою, якщо вперше на каналі, і давайте подивимося, що пропонують Prologix за близько 2800 гривень в цьому корпусі. Prologix AXON GM-03A кейс з класичними лініями, проте бокова та передня панелі із загартованого скла роблять його більш сучасним і візуально легким. Відмінності між білою та чорною моделлю лише в тонуванні скла. В білому скляні елементи прозорі, в чорному тоновані, що логічно. Товщина скла 4 мм, метал товщиною 0,6 мм, чого цілком достатньо, аби надати потрібної жорсткості. Це не преміум сегмент, звісно, але для своєї цінової категорії якість корпусу чудова. Єдине, що зазори між скляними панелями маленькі, але є. На загальну картину не впливають, проте і не суперщільно прилягає. Також варто зазначити, що і скло, і задня панель кріпиться не магнітами, потрібно їх відкручувати. Ще помітні меш-елементи знизу, під скляною частиною та попереду, а також на задній стороні для потоку повітря кулерів. Також тут є магнітний фільтр. Крім того, схожого типу є зверху магнітний пиловий фільтр, а знизу класичний для блоку живлення. Якось виділити їх складно, це прямо таки класика жанру. Висота ніжок достатня, стоїть він впевнено. Нижня частина всередині корпусу теж вся в отворах, тож загалом з вентиляцією тут проблем не виникне. Корпус досить компактний, розміри 355 на 210 на 446 мм, вагою трішки більше 6 кг. Проте все ж міді, тому підтримує материнські плати Mini ITX та Micro ATX. При цьому, якщо планується велика відеокарта чи кулер, чого часто вимагають саме потужні системи, не проблема, місця вистачить. Довжина відеокарти до 410 мм, висота кулера до 165 мм. Зверху стане водяне охолодження прямо до 360 мм, ну або до 120 мм на задній панелі. Тож розглядати цей корпус для всіх сучасних комплектуючих без обмежень як таких можна. Що стосується накопичувачів, для них передбачено два слоти під 2.5 SSD та два під 3.5 HDD. Але, звісно, однією з великих переваг моделі є й встановлені три 120 мм RGB вентилятори, один позаду та два на боковій панелі з хабом керування в комплекті і навіть пультиком. Це круто, окрім того, що це позбавляє потреби докупляти їх окремо, вони вже встановлені та готові до роботи. Загалом корпус підтримує до 6 120 мм вентиляторів, але я впевнений, що комплектних вистачить з лишком. Що стосується верхньої панелі, а саме інтерфейсів, що на ній розташовані, маємо кнопку живлення та кнопку перезавантаження, індикатори стану, один USB 3.0, два USB 2.0, аудіовихід та кнопку зміни підсвітки. Тож пульт хоч і є, не обов'язковий. Type-C немає, але Type-A не пошкодували. Я б назвав підтримку комплектуючих цим корпусом класикою жанру. Він не надто великий, не надто маленький, його цілком вистачить для більшості сучасних збірок. Також можна відмітити повітряний потік. Завдяки боковим отворам, отворам у самому корпусі, зверху, знизу і меж системі в нижній частині отримуємо досить хорошу вентиляцію, зберігаючи компоновку та вигляд акваріуму. Організація кабелів тут теж базова, але достатня. Є простір за лотком материнської плати, щоб заховати основні дроти. Тут, до речі, і будуть чекати всі потрібні компоненти для збірки, запасні болтики, пульт і так далі. Блок живлення розташовується знизу у власному відсіку. Це вже давно стало стандартом. До речі, є ось такі м'які антивібраційні прокладки. Панелі знімаються нескладно, але спершу, як я говорив, треба відкрутити. До речі, скляна панель має захист від випадкового випадання. Спочатку треба трішки змістити вбік, і тоді вона зніметься. Час підводити підсумок по Prologix AXON GM-03A. Отже, це сучасний корпус у великій мірі, бо підтримує тенденцію акваріумного вигляду. В іншому ж тут класичний баланс цінового сегменту і функціональності. Він дозволить зібрати в собі як середньобюджетну, так і досить потужну систему. Буде красиво виглядати, при цьому сам вартує розумних грошей. Звичайно, тут не варто було чекати преміуму чи якихось унікальних рішень, тут немає USB-C чи магнітів, він, звісно, що має компроміси, проте не варто забувати про хорошу комплектацію, загартоване скло з боку, спереду, при цьому хорошу вентиляцію через дизайн. За свою ціну він виглядає привабливо, і це факт. На кінець суб'єктивно та все ж виділив деякі переваги та недоліки моделі. Переваги: стильний дизайн з загартованою боковою та передньою панеллю, 3 RGB вентилятори у комплекті з хабом та пультом керування, підтримка довгих відеокарт і високих кулерів, можливість встановлення до 6 вентиляторів та водяного охолодження до 360 мм. З недоліків можна виділити відсутні магнітні кріплення, немає USB-C, а також оцю щілину між боковим та переднім склом. Ось такий він Prologix AXON GM-03A. Напишіть у коментарях, як вам ця модель, бо в мене на цьому все. Дякую, що подивилися, окремо дякую за лайк та підписку. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.